Графік прибирання мобільних укриттів двічі на день, 7 днів на тиждень. Двірники тут ретельно стежать за належними умовами перебування. Щодня вони підмітають, дезінфікують та усувають забруднення.
У нас график утренний и дневной. Утро с 6 до 12 и с 2 до 6. Мы убираем, не только убираем, но и хлорируем.
Проте підтримувати чистоту в мобільних укриттях Дніпра – це той ще квест, розповідають в комунальному підприємстві транспортної інфраструктури міста. В їхній зоні відповідальності майже 30 захисних споруд. Є й особливо проблемні.
Захисні споруди, як за адресою вулиця Глінки Єлизавети II, 16. Це найпроблемніше місце у нас в місті, мабуть, за виключенням ще Старомостової 1, де у нас проблематика – це безхатьки, які пошкоджують та смітять, бруд завжди стоїть в цих укриттях.
Шкоди захисним спорудам завдають ще й вандали. Виламують двері, розбивають плафони, пошкоджують лави. Це ускладнює гарантування безпеки та комфорту в укриттях для містян.
Ми поставили антивандальні освітлення на укриттях, там ми бурили отвори в бетонній конструкції, монтували їх, даби, щоб не діставалися, бо були флакони такі, вони взривалися просто і все. Усе електроустаткування винесли на дах укриття, щоб до проводів не доставали. Але, на жаль, все одно там освітлення у нас пошкоджують, беруть якісь там металеві ломи чи що вони роблять, не знаю, розбивають лампи.
Наразі за належним користуванням укриттями стежать співробітники однієї з охоронних агенцій міста, договір з якою підписали у поточному році. Вони реагують на випадки порушень, проводять профілактичні бесіди та забезпечують порядок. Загалом у Дніпрі з жовтня 2022 року встановили 175 захисних споруд, з них 86 на позиціях військових.